Та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, якби то, та що казать, кебети не маю. А до того ж Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються, на псалом той, що вилю сльозами, насміються. Тяжко батьку жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батько ти мій друже, блужу в снігах та й сам собі. Ой, не шуми луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, гарний голос маєш, співай же їм, мій батьку, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було й минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибали, за що слава козацька я на сім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу. Нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, чужій домовині. Тарас Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаїв навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панували. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби мулам знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Шановні тернополяни, якщо дозволите, останню на прощання річ, не Шевченка, але дуже актуальна на сьогоднішній день. Добре. Був місяць травень, пахло молоком, заплаві білі лебеді янчали. На пасіці вмирав Іван Сірко, гроза татар, погуба яничарів. У Грушівці молились матері, звертаючись по диво до ікони. І голову, схиливши край зорі, немов людина, плакав сірий коник. Стояла вже кістлява із серпом, і янгол сів над бейкушем на кручі. На пасіці вмирав Іван Сірко, і бджоли мед збирали з груш квітучих. А де ж та сила, що вела на бій, набився в очі морох полихатий, і шабля гостра, і сухий набій, а руку на кістляву не підняти. Мов і не мчав ще вчора на коні, од вітру аж стелилась чемериця.
Лишаю мало дітям і жоні, бо все життя прожив для товариства. Агов, братове, січові орли, озвіться, де ви? З ким ходив за віру? Одних у дикім полі полягли, а інших погноїли по Сибіру. А треті, що в колисці ви сконали до того ще, як м'яти вам траву. Брат брату оселедці постинали, не змігши поділити булаву. Люблю тебе, веселий мій народе, за відданість роботі і в борні, за вдачу заповзяту і за вроду, за слово влучне і дзвінкі пісні. Ми другу люльку віддамо й, ми другу люльку віддамо й, як бить, то бить, як пить, то пити, битися, то бить. Але щоб у сусіда товще сало, о, це вже зась. Ходім його топить. Того й нас б'ють, то ляхи, то ординці, того й нас гноблять всі, що ми дурні. Вам завтра залишатись наодинці, потопитись у власному ж лайні, один споперед одного в лакизи, аби вгодити батечку царю. Продажні шкури, сміття, блюдолизи. І це за вас я йшов колись на прю, і це народ, що й дідьку не покориться, мову кунців впліта у ятері. Брати мої, та що ж це з вами коїться? Хіба на це вас родять матері? Господь вас від спокуси відведи, від пихи, від омани, від облуди. Тримайтесь, брат за брата, як жиди, бо щастя вам на цій землі не буде. Молюся, Боже, Боже, не губи сиріт своїх, обласканих Москвою, та розуму вклади їм під чуби, щоб думали хоч трохи головою, щоб хоч на день дивилися вперед, а не жили, чим Бог пошле сьогодні. Земля гуде, збирають бджоли мед, і не тому збирають, що голодні. Покладено їм дбати про життя, а ми лише співаємо вівати. А ми і те, що маєм, до кінця не вмієм ні любить, ні шанувати. Чи слід лишу, чи в забуття порину? Надіюся, хоч може й без надій. Лиш ти, мій болю, ти, моя Вкраїно, живи в добрі, святись та молодій. Дякую.
Ми вам дуже вдячні. Вам дякуємо. Ми вам дуже.
Зачекайте, бо ми тут з паном Ігорем Качмарським придумали, що треба за такі поетичні твори треба віднагородити. То прошу цукерки.
Ви не назвалися, назвіться.
А далі, далі, далі будемо віднагороджувати тих, хто буде терплячий і буде далі виступати. Хто ще бажає виступити, має поезію, думки про Тараса Шевченка? Є ще? Ні, тоді будемо нагороджувати малі- маленьких наших. Ходіть сюди.
То це вас так нагородили, Світлана.
Кожному в кишені.
Шановні, якщо хтось має ще бажання, може підійти прочитати вірша.